У травні 2011 року на території Корсунівської сільської ради відбулося жахливе правопорушення. За вказівкою керівника кооперативної агрофірми «Колос» Павленка Анатолія Васильовича було здійснено самовільне захоплення земель приватної власності. Постраждалими особами є ряд громадян. Це Тризна Катерина Іванівна, Тризна Олександр Володимирович, Тризна Наталія Юріївна, Тризна Олександр Віталійович, Сидоран Михайло Іванович, Сіренко Ярослава Іванівна та Кошин Марія Юріївна. Це правопорушення було надзвичайних масштабів. Розмір земельних ділянок, які були захоплені, становив близько 30 гектарів. Матеріальні збитки, яких зазнали потерпілі особи, становлять близько 400 тисяч гривень. Вражає те, що в числі постраждалих є ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, інваліди. Не зупинило навіть те, що там є матір, яка виховує дітей, та безробітні. На сьогоднішній день у нас така ситуація. У червні 2011 року інспектор з контролю за використанням та охороною земель у Лохвицькому районі Авраменко Дмитро Іванович виїхав на місце та зафіксував це актом огляду земельних ділянок по кожній земельній ділянці постраждалих осіб. На підставі цього акту було складено припис на усунення порушень головою кооперативної агрофірми «Колос» Павленком Анатолієм Васильовичем відповідно норм чинного законодавства. Було порушено статтю 53 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення та статтю 211 Кодексу України про Земельного кодексу України. В подальшому була навіть винесена постанова про притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності. Проте особливістю нашої ситуації є те, що в подальшому за зверненням голови кооперативної агрофірми «Колос» Павленка Анатолія Васильовича до Лохвицького районного суду вказана постанова була неправомірно скасована. Зокрема, суддем Хоменко була винесена постанова, якою він визнав протиправними дії по перевірці державного інспектора з контролю за використанням та охороною земель Авраменком Дмитром Івановичем. Цією постановою було скасовано припис та скасовано постанову про притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності. При цьому суддею було порушено ряд матеріальних та процесуальних норм чинного законодавства. Зокрема, порушено предметну підсудність. Внаслідок винесення цієї постанови ситуація зайшла в глухий кут.
Особливістю є те, що постанову на сьогоднішній день не можна оскаржити, і в частині скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності вона не підлягає оскарженню. Хотілося б відзначити, що позов кооперативної агрофірми «Колос» Павленка Анатолія Васильовича про скасування цієї постанови Лохвицький районний суд у складі Хоменка, головуючого, розглядався двічі. Вперше до процесу були залучені в якості третіх осіб потерпілі особи. Вони також залучили ряд доказів, які свідчили про факт правопорушення кооперативною агрофірмою «Колос». Проте в першому процесі суддя Хоменко виніс постанову за заявою позивачів про відкликання позовної заяви. Вдруге звернулися кооперативна агрофірма «Колос» до Лохвицького районного суду вже таємно, без повідомлення третіх осіб. Ця постанова була неприємним сюрпризом, адже це означало, що офіційно судова влада не визнає факт правопорушення. В подальшому потерпілі особи намагалися відстояти своє право на отримання завданих збитків, упущеної вигоди, проте у всіх судових процесах справи розглядалися в Господарському суді Полтавської області. Була цивільна справа, яка розглядалася спочатку Лохвицьким районним судом, а потім Гадяцьким районним судом про стягнення матеріальних збитків постраждалими особами. Проте всі рішення були не на користь позивачів, не на користь простих людей, а на користь кооперативної агрофірми «Колос». На сьогоднішній день нам вдалося домогтися, що кримінальне провадження по факту самовільного захоплення земель приватної власності кооперативною агрофірмою «Колос» все-таки порушено. Проте у нас є побоювання, що місцевий суд, це Лохвицький районний суд Полтавської області, і надалі буде порушувати норми процесуального права. Зокрема, головою районного суду є Савинський Геннадій Борисович. Прокурорський нагляд за нашим кримінальним провадженням у Лохвицькій районній прокуратурі здійснюється прокурором, сином Геннадія Борисовича. Ми побоюємося, що прокурорський нагляд буде здійснено з порушеннями норм чинного законодавства. А в подальшому, якщо навіть справа дійде до Лохвицького районного суду, зокрема кримінальне провадження, Лохвицький районний суд знову порушить норми процесуального права і люди залишаться знову ні з чим.
До сьогоднішнього часу жодна з посадових осіб кооперативної агрофірми не притягнута ні до адміністративної відповідальності, ні до кримінальної, враховуючи розмір збитків. Навіть позивачі по господарському процесу, цивільному процесу позбавлені права стягнути збитки у зв'язку з тим, що судді не бачать у діях кооперативної агрофірми «Колос» вини посадових осіб.
Адвокат потерпілих у справі Нікіташ Сергій Петрович. Конституція України гарантує кожному громадянину право на апеляційне і касаційне оскарження рішень судів перших інстанцій. В той же час окремі норми діючого законодавства встановлюють обмеження цього права. Зокрема, стаття 171 примітка 2 Кодексу адміністративного судочинства вказує на наступне. Рішення судів, рішення місцевих загальних судів, які розглядають справи як окружні суди, щодо дій та рішень посадових осіб щодо притягнення до адміністративної відповідальності є остаточними та оскарженню не підлягають. Зазначеною прогалиною законодавства можуть користуватися судді, які виносять незаконні і протиправні рішення. Ситуація, яка склалася в Полтавській області, в Лохвицькому районі, є підтвердженням цього. Так, суддя Лохвицького районного суду Полтавської області Хоменко 25 листопада 2011 року прийняв постанову у справі, якою скасував постанову про притягнення до адміністративної відповідальності посадових осіб агрофірми «Колос», а саме громадянина Павленка. Зазначена постанова була прийнята суддею Хоменко з грубим порушенням норм матеріального і процесуального права. Суддя Хоменко не мав права розглядати зазначену справу, оскільки ця справа підсудна була не Лохвицькому районному суду Полтавської області, а Полтавському окружному адміністративному суду. Але в зв'язку із тим, що стаття 171 прим. КАС України встановлює обмеження на оскарження рішення судді Хоменко, потерпілі у справі зайшли в глухий кут, оскільки, маючи наявний факт порушення їхніх прав, а саме самовільне захоплення належних їм на праві власності земельних ділянок та завдання їм матеріальної шкоди, вони не можуть в судах захистити своє право і стягнути понесені збитки та упущену вигоду у зв'язку із тим, що вина посадових осіб агрофірми «Колос», а саме громадянина Павленка, є не встановленою через прийняття суддею Лохвицького районного суду Полтавської області Хоменка незаконної постанови.